Всім привітики, друзі, привітики! Після дощу. Думаю, вийду, покажу вам, яка красота після дощу. Розцвіли наші дзвоники. Тут сині ось хоста, гляньте, як підросла гарно. Я була трішки розстроєна, що вона прихворіла, чи що, чи примерзла була. Зараз он така красуня, розкошне листя таке гарне скрізь. Також висадила доня кактуси і алої, раничок нас кажуть. І ну, на ціле літо, щоб вони трошки підкрепли, а потім розсадити в інші горшки, бо вже в одному горшку цим е, алойкам і раничкам було тісно. Так, показую, що в нас є далі. Дзвіночки ось такі, ой, які красунчики, погляньте, вже повністю кущик розцвів. Ну, краса ж, краса ж. Так, далі що в нас? А, бджілки є, хоч і після дощику, але є. І ось такий кущик розцвів фіолетовий красунчик. Ну, і зараз вам покажу нашу красотульку. Так, почала розцвітати ось така наша красота. Ви вже її всі знаєте, хто зі мною давно, як вона в нас пишно розцвітає, наша красунька. Отак, потихеньку, о, дійшли, <laughs> дійшли куди треба. У нас багато, дуже багато бутонів таких. Ох, така красотулька. Пахне вже, пахне на весь двір, як повністю розцвітає, такий аромат стоїть у дворі. Питають, що то так у дворі пахне? Ви що, стірку почепили? Та ні, це пахне наша красунька трояндочка. Отака красота. Також розцвіли волошки, ці декоративні красуньки. Ще не всі, але вже є. Але вже є.
Ох, красота! Бджілки працюють невпинно. Почули вже, що цвітуть, і всі швиденько сюди. Ось яка красота. Так що вже й дочекались нарешті ми свою красоту і ділимося з нею з вами. Красота, красота. І є бутонів дуже багато, дуже. Так що буде гарно. Зацвіла наша півонія біленька. Ось така красотінь. В цьому році більше квіточок. Минулі роки було три квітки, два роки було по три квітки. В цьому році десяток є десь. Така красунька. Починає розцвітати наша червона з білими пелюстками трояндочка. Така красунька вже. Ще день-два буде тепленько і буде гарнюня. Поруч також зацвітають наші красунчики ось такі. Рясно вже й зацвіли, але ще є багато й цвіту на них. Красота, як гарно. Зацвіли жовті ірисики наші вже, ось такі красуньки. На днях зацвіте півонія червона. Також отакі ірисики зацвіли вже гарно. І розцвітає наша красунька, ось така трояндочка.
А ось такий красень зацвів коричневого кольору. Красунчик. І на закінчення ось такі голубі іриски. Всім дякую, хто був зі мною. До нових відео, до нових зустрічей.